Привіт! Продовжимо розмову про потужність наших західних партнерів. Якщо вам здалося, що є нотка іронії в моїх словах, то вам не здалося, насправді так і є. Але я неодноразово і писав в своїх соціальних медіа, і тут в цій відеоверсії висловлювався про те, наскільки є, ну, скажімо так, нікчемними, як вважається, могутні країни Європи з точки зору свого військового потенціалу. Згадував про 70 тисяч армію у Великій Британії, це при тому, що в Україні армія під мільйон людей, а у ядерній державі Британії 70 тисяч людей. Трошки краще справа Франції, але не набагато. Ну і взагалі, коли вони говорять, що відправлять до нас миротворців, але так, щоб вони десь були в районі Дніпра, ще краще в районі Карпат, щоб жодна подряпина не з'явилась на тілі мужних європейських воїнів. І багато хто мені закидає, що а що там про американців? Ну, типу, ну да, якщо європейці не такі вже і потужні, як вважається, то, можливо, американці і американська армія, вона дійсно врятує світ і врятує всіх нас. Друзі, тут я хочу перед тим, як буду розкривати цю тему, зробити певну обмовку. Слід констатувати, що потенціал заліза і технологій в західних країнах справді великий. Багато з них є ядерними державами, в тому числі Франція і Британія, не кажучи вже про Сполучені Штати. У них величезний потенціал промислового виробництва, літаки, величезні запаси, які стоять, чесно кажучи, в більшості випадків нічим не займаються, а Україна клянчить, яка стікає кров'ю, не може випросити у них достатньо зброї, навіть старої, навіть за гроші. Це, можливо, цим трошки зумовлена моя певною мірою іронія і скепсис, і претензія, тим, що вони мають величезну кількість потенціалу, не вміють користуватися і Україні не дають. А чому вони не вміють користуватися? Зараз далі ми це трошки проаналізуємо. Отже, також вчора я опублікував відео, в якому показував сумні і кислі обличчя лідерів найпотужніших, найсильніших країн Європи. Це Німеччина, Франція, Британія, ну і Польща також. Коли, враховуючи їхні, не, скажімо так, емоцію страху, яку вони демонструють в нинішній російсько-українській війні, і емоцію розгубленості, не знаючи, що робити, але водночас не надаючи Україні необхідної зброї для перемоги або для потужного звільнення, принаймні, нашої землі. Але давайте поговоримо про американців, бо також я бачу, що є запитання щодо американців. А як там у них? Мабуть, там все значно краще. Отже, я ще раз, як то кажуть, уточнення. У американців і у європейців багато зброї в залізному вимірі набудовано і стоїть на складах. Але жодна західна країна світу, в тому числі наші стратегічні партнери, в тому числі партнери країни НАТО, після Другої світової війни жодна з них не брала участь в реальній війні такого масштабу, яка зараз триває в Україні. Оце важливо зафіксувати. Тому дуже часто навіть їхні інструктори, які приїжджають в Україну і проводять тут інструктажі, які дратують українських військовослужбовців, пояснюються саме цим абсолютно неадекватною оцінкою військової стратегії в умовах нинішнього часу. Це дуже яскраво показав, до речі, український контрнаступ в 23-му році, коли у нас були сотні хвальоних легендарних леопардів, Бредлі, Абрамсів, але вони виявилися абсолютно нікчемними і неспроможними здолати якусь примітивну елементарну мінну оборону, а головне дрони, які просто знищують бронетехніку. До чого абсолютно ця бронетехніка десятиліттями виготовлялася, яка була страшилкою, виявилася нездатною. Ось і реалії, коли на українському полі бої легендарні Абрамси, Челенджери і інші виявляються, ну, не те, щоб там прям фактором перемоги, навіть фактором успішного наступу вони вже не являються і не є. Отже, тепер про Америку. Тут що сказати про Сполучені Штати Америки? Ще раз, це величезна ядерна країна з величезним військовим потенціалом. Але для об'єктивності картини і світосприйняття, сприйняття американського військового потенціалу хочу сказати ось що. Після Другої світової війни Сполучені Штати не виграли жодної війни солідної, великої, в яких вони брали участь. Почнемо з Корейської війни 1950-53 рік. Ви знаєте, що Корейська війна фактично закінчилася програшом західних сил і Сполучених Штатів. Да, звісно, виникла Південна Корея, те, що ми називаємо, тобто половина Корейського півострову, вони стали таким сателітом західного світу. І трошки там американцям і іншим силам коаліції вдалося відвоювати. Але певною мірою це програш. Вони не були здатні звільнити всю територію Корейського півострова від комуністичної загрози. І лише зупинилися на половині. В 61-му році Карибська криза. Вони спробували десант висадити на Кубі, і десант був знищений. Американський десант легендарний. Ідемо далі, 60-ті, 70-ті роки. Це громадянська війна в Камбоджі, там, де американці безпосередньо брали участь на одній зі сторін. Війна, яка тривала багато років, під 10 років. В підсумку сторона, на якій воювали американці, програла в цій війні в Камбоджі.
Ну і, звісно, В'єтнам. Знову 60-70 роки, 65-75 роки, майже 10 років. Війна у В'єтнамі. Південь програв. Американські фаворити програли. Сторона, де воювали американці, програли у В'єтнамі. Легендарна американська армія, не кажучи вже про політичний потенціал. Йдемо далі, ближче до наші часи. Афганістан. Що тут говорити про Афганістан? 20 років товкли воду в ступі Афганістану з 2001-го, там понад 20 років, до якого там 23-й. Понад 20 років воювали, воювали з тими талібами, довоювалися, що просто з соромом тікали з того Афганістану на літаках, поспіхом. І врешті-решт владу в Кабулі остаточно здобули таліби, оці дядьки в халатах і в сандалях з автоматами. І американці не змогли цього здолати. Тобто є щось, окрім як залізо, тобто є щось, з чим залізо не може впоратись, навіть американське. Ну і зараз я хочу сказати, описати ще нинішню ситуацію, яка прямо зараз відбувається. Ви знаєте, що відбувається навколо Ємена. Ємен – це така країна біля Саудівської Аравії. І з кінця 23-го року, і весь 24-й рік, і зараз 25-й рік, там триває війна коаліції проти єменських хуситів. І цю коаліцію створено за ініціативи Сполучених Штатів, і найпотужніша сила в цій коаліції є Сполучені Штати. Там навіть Гаррі Труман, американський авіаносець, понад 300 метрів довжини, який несе десятків авіабортів, авіавинищувачів на собі. Авіаносець Гаррі Труман навіть був спрямований до цього Червоного моря, до Ємена. Але я зараз хочу показати безпосередньо, як це виглядає. От я просто хочу взагалі те, що не відбувається, це просто показує, дуже сильно спрощує в нашому розумінні, скажімо так, приземляє в нашому розумінні уяву про всемогутність і непереможність великих армій сил світу, в цьому числі армії Сполучених Штатів Америки. Тобто ми говоримо про те, що тільки залізо виявляється нездатне, бо є ще щось, що є сильнішим, як виявляється, за залізо, навіть за американське військове залізо. Отже, але спочатку, що таке Ємен? Давайте я перейду, переключусь, покажу. Отже, Ємен, так, карта. Це африканський континент, це Аравійський напівострів.
Тут Єгипет, тут Середземне море ми бачимо, да? І от тут Саудівська Аравія. Саудівська Аравія і ось Ємен. Тобто на південній стороні Аравійського напівострова є така країна Ємен називається. І оце Червоне море. Нагадую, що з Середземного моря тут є Суецький канал. Суецький канал, отут його майже не видно. Його майже не видно. Суецький канал, по якому виходять кораблі, військові і торгові суда з Середземного моря і виходять в Індійський океан. Фактично, Суецький канал і Червоне море – це єдиний спосіб, як з Атлантичного океану через Середземне море виходять всі в Індійський океан і взагалі до всіх країн Азії, в тому числі до Індії і Китаю. Наприклад, Китай – це ключовий виробничий хаб світу, звідки просто товари по всьому світу пливуть. І всі товари багато товарів з Китаю, вони, звісно, пливуть і в Європу, і в багато інших регіонів через, от саме по цьому маршруту, через територію Червоного моря в тому числі. І отже, от саме узбережжя цього Червоного моря з боку Ємену контролюють єменські хусіти. Це шиїтське ісламське угрупування. Це фактично є офіційна влада, офіційний уряд Ємену, але оцю частину, фактично західну частину Ємену, південно-західну, біля Червоного моря, повністю, майже повністю контролюють єменські хусити. А відповідно вони контролюють цей вузький прохід з Червоного моря в Аденську затоку і далі в Індійський океан. І відповідно вони весь 23-й рік і 24-й рік, там, ну і раніше теж, але зараз активізувалися. Вони тероризують фактично, як пірати, терористи, розбійні напади здійснюють на різноманітні суда, ну і передусім, звісно, американські в тому числі. Ну вони, звісно, Хамас підтримують, їх Іран підтримує. Ось вони, ці єменські хусити, такі максимально антиізраїльські сили, ну і американські суда, торгові суда в тому числі атакують. Отже, ми побачили цю ситуацію і значення Ємену, і особливо єменських хуситів, які не підконтрольні єменській владі, але контролюють саме це стратегічне місце узбережжя Червоного моря. Відповідно, можуть уражати кого завгодно, кораблі, суда, які проходять через Червоне море. Отже, повертаємося в студію. Отже, щоб ми зрозуміли, побачили. І от саме тут, в Червоному морі, з кінця 23-го року почалася коаліція, кампанія, військова кампанія коаліції, в якій передусім основну силу грають Сполучені Штати, по Атаках на єменських хуситів. По суті, це нанесення ударів авіаційних, ракетних по території Ємену, але не для атак по урядовій інфраструктурі Ємену, а саме по атаках хуситської інфраструктури, наближеної до Червоного моря. Тобто вони почали атакувати там виробничі потужності, там, де дрони виробляють, ракети виробляють, пускові установки, там, штаб-квартири цих угрупувань військово-політичних єменських хуситів. І от цілий рік йде війна коаліції західного світу під головуванням найпотужнішої армії світу Сполучених Штатів, ось цими хлопцями і чоловіками в халатах знову і з автоматами в сандалях. Да, ви просто можете загугліть, подивитися на єменських хуситів. Це хлопці, дядьки в халатах, сандалях і з автоматами. Але, звісно, вони технологічно там розвиваються, займаються своєю терористичною діяльністю, створюють свої нові види озброєння, дешевої зброї, дешевих дронів, простих ракет і просто пуляють по кораблях. І, шановні друзі, як ви думаєте, які успіхи в війні найпотужнішої ядерної країни світу Сполучених Штатів за підтримки ще майже 20 країн інших, і їхня війна не проти держави навіть, як, наприклад, Росія, ядерна держава на Україну пішла, а проти неофіційного, неурядового військово-політично-терористичного угрупування єменські хусити. А я вам скажу, яка ситуація. Вони от буквально в травні нещодавно, вони домовились просто зупинити взаємні обстріли. Але дуже цікаво, що відбулося напередодні цих домовленостей. Да, там ці коаліції обстрілювали територію Ємену, але вони так дообстрілювалися, що в квітні єменці хусити також стріляють, і вони почали атакувати авіаносець Гаррі Труман. Це один з кількох буквально авіаносців, там, здається, в Америці такого масштабу рівня є там 8 чи 9 авіаносців, понад 300 метрів, десятки винищувачів F-18 на палубі цього авіаносця. Ну, це просто унікальна конструкція. Авіаносець Гаррі Труман коштує 4,5 мільярди доларів США, його створення. Ще раз, 4,5 мільярди, не мільйони, мільярди доларів США коштувало створення виробництва авіаносця Гаррі Труман. І отже, весь 24-й рік і зараз на початку 25-го цей Гаррі Труман виконував свої завдання в тому Чорному морі. І військові різноманітні завдання. І буквально в квітні по цьому авіаносцю почали летіти дешеві дрони і ракети єменських хуситів.
І цей авіаносець так, я перепрошую, налякався і наваляв штани, що вони почали різко розвертатися і тікати. Так вони швидко тікали, що з цього авіаносця впав в море, в Червоне море, винищувач F-18. Це просто, знаєте, це і смішно, і грішно, і соромно. Це навіть не знати, як назвати. Це бойова втрата, що просто з палуби авіаносця легендарної ядерної країни найсильнішої світу просто тупо падає в море авіаносець, точніше, винищувач з тягачем з авіаносця просто падає в море. З якої причини? Тому що цей авіаносець робить терміновий маневр на повороті, щоб тікати від атак єменських хуситів. Тікає цей авіаносець, виходить з Червоного моря подалі від загрози. І всі ці, знаєте, мужнє військово-політичне керівництво найсильнішої ядерної країни світу ухвалює сміливе рішення – тікати геть, забиратися геть з цього Червоного моря, бо ну його в баню, ці війнушки і ці стрілянки, щоб ставити під ризик наш човник за 4,5 мільярди доларів, який знаходиться під атакою там копійчаних дронів і ракет єменських хуситів. Ось що таке війна. Ось і вся військова потужність найпотужнішої військової армії світу. Ось вам приклад, на відміну від цього, який показує український героїчний народ і українські збройні сили, які не з єменськими хуситами воюють, які воюють з найбільшою ядерною державою світу Московією Росією, яка принесла на нашу територію, привела зараз вже тут у нас понад 600 тисяч військ, не кілька сотень, не кілька тисяч, а понад 600 тисяч військ обстрілює нас балістикою, а не якимись там копійчаними дронами і ракетами. А українська нація, армія, військово-політичне керівництво не тікає, як авіаносець Гаррі Труман з Червоного моря, а дає гідний бій і гідну відсіч. Вічна шана і пам'ять українським воїнам, які, на жаль, полегли, і українським цивільним. Страшною ціною це робить українська держава і українська нація. Але вона робить. А в цей час авіаносець Гаррі Труман тікає з Червоного моря і так на поворотах його заносить, що з авіаносця падає винищувач F-18 в море. Не під час бойового завдання, а просто на повороті так тікали швидко. А через тиждень після цього там ще один винищувач впав в море, тому що невдало запаркувався, невдало загальмував, невдало сів і просто впав в море.
Залізо і матерія – ніщо. Дух і віра – все. Звісно, я загострю і радикалізую. Залізо важливе, матерія важлива, бо війна здійснюється інструментом заліза і матерії. Але є ще щось, що є, наприклад, у нас в цій війні, що ми демонструємо понад 3 роки. Я зараз не хочу військового пафосу, бо військовий пафос, він дуже часто використовується іноді, для не дуже шляхетних речей. Але я просто описую реальність, констатую, якою вона є зараз. Те, що є у нас тут, от щось окрім заліза, якась є дух, є гідність, є сміливість, рішучість, є розуміння екзистенційної загрози. Або ми нас, або вони нас, або ми їх, або вони нас. А цей західний світ, розумієте, і європейські країни, і американці, я зараз показую, знову ж таки, з усією повагою і вдячністю до Сполучених Штатів, до європейських країн, які допомагають Україні, щось там дають. Але у них стільки всього, там літаків просто десятки тисяч стоять, взагалі не використовуються. А нам, ми стікаємо кров'ю, вони не дають. А самі воювати не можуть навіть з єменськими хуситами, тікають з Червоного моря, да так тікають, що на поворотах у них скачуються, скочуються з авіаносця винищувач F-18. Ось реальність, на яку ми маємо пам'ятати. А відтак не покладати надії на Сполучені Штати, на європейські країни, на залізо, яке нам важливо, нам треба це залізо, нам потрібно, ми його потребуємо, ми його вимагаємо, ми маємо моральне право отримувати більше військової допомоги, ніж зараз нам дають. Бо вона тут реально працює і використовується, а не так, як там воно просто стоїть, а вони просто по-жлобськи, я перепрошую, цидять нам ці системи «Петріот», щоб ми хоча б себе убезпечили від російських балістичних атак. Тому треба спокійніше, простіше дивитися на сильних світу цього, а більше покладати надію на Господа Бога, який сильний в своїй милості і людинолюбстві, помилувати нас і дарувати мир і перемогу українській нації, українському народу. А також, звісно, з шаною ставитися до себе, до свого, до України, до українства, до української нації, до української держави, до українського подвигу. Почуття гідності у нас має повернутися. І всяке почуття комплексу неповноцінності ми маємо просто змити в унітаз. Це я говорю не для того, щоб підживлювати нашу пиху, а для того, щоб перекладати, заглядати в очі сильним світу цього, які не можуть впоратися з нещасними, я перепрошую, єменськими хуситами. І тікають за авіаносцями і втрачають в море, просто падають літаки. В той час, коли в Європі, в центрі Європи, українська нація одна воює з найбільшою ядерною державою світу, І показує результат, який ми зараз бачимо. Україна стоїть Божою милістю і подвигом українського народу і української держави. Поширте це відео, якщо воно вам здається корисним, доцільним. Перегляньте також моє вчорашнє, де я описую європейську ситуацію. Долучайтеся до нашого руху, християнського громадянського руху, всі разом, і підносимо голос за правду, за християнські цінності і за принципи україноцентризму в усіх політиках у нас. Дякую за увагу. На все добре.